Усім привіт! Я в магазині Єва. Тут стартував новий акційний період, який триватиме з двадцятого квітня по десяте травня. Дезодоранти, антиперспіранти від Old Spice, ціна сто сорок сім гривень, розмір ікс ікс ель. В порівнянні із звичайними дезодорантами ці є більші. Освіжувачі повітря від фірми Sky, ціна тридцять дев'ять дев'яносто. Освіжувачі повітря від фірми Glade, ціна шістдесят чотири гривні дев'яносто копійок. Змінні балони шістдесят сім дев'яносто від фірми Sky. Ароматизовані саше, аромат лаванди або троянди, ціна двадцять вісім гривень від фірми Sky. Також є гелеві освіжувачі від Sky, ціна п'ятдесят гривень. Такі ароматизовані антимоль, ціна вісімнадцять гривень, різні аромати на вибір. Baby Dove гель для душу, об'єм чотириста мілілітрів, зі зручним дозатором, ціна сто десять гривень. Шампунь дитячий від фірми Dove, ціна сто десять гривень. І ось такий лосьйон від фірми Dove об'ємом двісті мілілітрів, ціна вісімдесят гривень п'ятдесят копійок. Знижка на фарби для волосся від L'Oreal. Preference коштує двісті тридцять гривень. Шампунь Natura Box, ціна сто сімдесят гривень. Тверде мило з аргановою олією, ціна сто сімдесят гривень від Natura Box. Знижка на шампуні від фірми Gliss Kur, ціна сто десять гривень, об'єм чотириста мілілітрів. Шампунь об'ємом двісті п'ятдесят мілілітрів коштує вісімдесят три гривні дев'яносто копійок. Експрес-кондиціонери у вигляді спреїв, ціна сто тридцять гривень, об'єм двісті мілілітрів. Олійка для волосся від Gliss Kur, ціна двісті три гривні. Бальзами для волосся, ціна вісімдесят три гривні дев'яносто копійок. Ще один варіант олійки для волосся, ціна сто дев'яносто гривень.
Шампуні для волосся від фірми Шаума. Жіночі лінійки коштують сімдесят вісім гривень дев'яносто копійок, об'єм чотириста мілілітрів. Є такі варіанти: сім трав, сяйво кольору, відновлення та догляд, свіжість, об'єм та кератинова сила. Шаума з екстрактом водяної лілії підійде для тонкого волосся без об'єму. Шампуні від фірми L'Oreal Elseve. Об'єм чотириста мілілітрів, ціна сто вісім гривень. Об'ємом двісті п'ятдесят мілілітрів, ціна вісімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Бальзами для волосся від L'Oreal Elseve мають об'єм двісті мілілітрів, ціна їхня вісімдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Також із L'Oreal Elseve є масочки, ось такі, коштують сто шістдесят гривень, об'єм триста мілілітрів. Спреї для волосся коштують сто двадцять шість гривень, є різні варіанти. Також є засіб для розгладження довгого волосся, ціна його сто дев'яносто чотири гривні двісті мілілітрів. Олійки, ціна сто шістдесят чотири гривні. Лак для волосся від фірми Taft. Ціна сто одинадцять гривень. Об'єм двісті п'ятдесят мілілітрів. Пінка для волосся від фірми Taft коштує дев'яносто гривень дев'яносто копійок. Об'єм сто п'ятдесят мілілітрів. Лаки є різної сили фіксації, трійка, четвірка, п'ятірка. Ціна на всіх однакова сто одинадцять гривень. Пінки для волосся, серія Volume, ціна дев'яносто гривень дев'яносто копійок. Також є рідина для укладки волосся. Її об'єм сто п'ятдесят мілілітрів, ціна сто сорок сім гривень. Міні-версія лаку сімдесят п'ять мілілітрів, ціна сімдесят п'ять гривень дев'яносто копійок. Капсули від Persil двадцять шість штук, ціна триста шістдесят дев'ять гривень. Упаковка тринадцять капсул коштує сто дев'яносто дев'ять гривень. Є універсальний або колор. Чотирьохкамерні одинадцять капсул, також ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Є Sensitive, нейтралізатор запаху, універсальний і для кольорового одягу.
Велика упаковка Персіл Універсал тридцять вісім капсул коштує п'ятсот шістдесят дев'ять гривень. Колор коштує п'ятсот тридцять одну гривню. Персіл гель тридцять вісім пранів, ціна чотириста двадцять дев'ять гривень. Гель Персіл об'єм півтори літри, ціна триста п'ятдесят дев'ять гривень. Персіл об'ємом один літр, ціна двісті двадцять три гривні. Також є Персіл гель для кольорового, об'єм один літр, двісті шістдесят дев'ять гривень. Для прання дитячої білизни гель із ароматом алоє, ціна двісті шістдесят дев'ять гривень. тридцять п'ять капсул від Персіл коштує чотириста п'ятдесят дев'ять гривень, колор або універсал. Кондиціонер для білизни від фірми Сілан, ціна дев'яносто дві гривні вісімдесят копійок, об'єм шістсот мілілітрів. сто п'ятдесят дев'ять гривень коштує Сілан парфумований, об'єм літр двісті мілілітрів. Капсули для прання від фірми Перволь дванадцять штук, ціна сто тридцять чотири гривні. Гель для прання від фірми Перволь, об'єм дев'ятсот дев'яносто мілілітрів, ціна сто тридцять чотири гривні. Капсули від фірми Tide п'ятнадцять штук, ціна двісті дев'ятнадцять гривень. дванадцять штук, ціна сто вісімдесят чотири гривні. Велика упаковка, в якій тридцять капсул для прання, чотириста двадцять чотири гривні. Рідкий гель для прання від фірми Tide, об'єм трошки більше одної літри, ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Гель від Tide об'ємом один літр сімсот мілілітрів, ціна триста двадцять вісім гривень. Також є знижка на прокладки від Tena Lady. Підписуйтесь на канал, щоб не загубити його. До зустрічі у новому ролику!